Народився в місті Полтава. Виріс там, вчився там, в Полтаві, до дві тисячі шостого року. У дві тисячі другому році був призваний на військову службу. У дві тисячі третьому повернувся, працював, потім переїхав до міста Кременчук. Одружився. Появилася в мене донька. Ну і так працював до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Настало двадцять четверте лютого.
Да. І по зову душі пішов на військову службу добровольцем.
А ви взагалі пам'ятаєте цей день? З чого він у вас почався і ваші думки?
Почався, розбудила дружина і каже, а, літають самольоти. А я спросоння нічого не поняв. Потім таки зрозумів, що дійсно летять самольоти, включили телевізор, з новин почули, що на нас напала Росія. Ну так почався ранок. З'їздив на роботу, сказав, що вибачте, але я пішов служити.
Просто так зразу.
Просто так зразу. І двадцять п'ятого числа я вже був, так скажемо, на тринадцятому районі на нашому військовій частині. двадцять шостого призваний. Я водій, але призваний був тут водієм, потім став кулеметником, потім знову перевели на водія. А це мій командир.
Привіт. Дозволь тобі вручити заслужену нагороду. Ця нагорода отримана за той героїзм, який ти проявив під Степовим, під Авдіївкою. І саме завдяки тій відвазі твоїй багато хто з хлопців поранених був вчасно доставлений і вчасно. А коли ми кажемо про Колю Лисенка, то ти взагалі знаєш, що він завдяки евакуації вижив. Тому важко переоцінити твою заслугу. Тому за поданням командира батальйону сьогодні Бугрименко Олександр Петрович нагороджується Золотим хрестом головнокомандувача Збройних сил за підпису Валерія Федоровича Залужного. Я тебе вітаю і бажаю тобі всього найкращого. Заслужена нагорода. Тримай.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ми вас вітаємо.
Дякую.
Нагорода дійсно заслужена. І за дорученням головнокомандуючого Збройних сил України я хочу вас також привітати з заслуженою нагородою, побажати міцного здоров'я. І саме головне, щоб ви Радували своїх близьких і рідних.
Дякую.
Дякуємо за службу.
Я дуже щаслива, дуже дякую йому за те, як він мене виростив, що він мені дав в цьому житті, які наставлення він мені давав в цьому житті. Він навчив мене жити, він навчив мене радуватися цьому житті, давав мені найкращі моменти мого життя, мого дитинства. Це йому дуже велика вдячність. Багато чого він мене навчив. І плавати навчив, і шпаківні робити навчив. А, допомагала я йому завжди у нас в селі. Багато чого там робили. Вивчив мене. Зараз навчаюся в медичному коледжі.